До тебе лечу крізь сон, в нім часто тебе зустрічаю, із сотень сумних вікон я твій силует збираю, складаю з частинок світ і усмішки дорогої, що в серці лишила слід і зникла з моїх покоїв. Цієї весни чекав і думав лише про тебе, але ще тоді не знав, що місця нема під небом. Я вірив твоїм словам, неначе святій молитві, так довго тебе шукав, а ти вже без мене звикла, так довго тебе шукав, а ти вже без мене звикла. Питаю себе, чому я щастя свого не втримав, і мов корабель тону, розбитий об гостру кригу, запізно, на жаль, прибув до краю твого причалу, і чайкою вслід кричу, а відповіді не маю. Цієї весни чекав і думав лише про тебе, але ще тоді не знав, що місця нема під небом. Я вірив твоїм словам, неначе святій молитві, так довго тебе шукав, а ти вже без мене звикла, так довго тебе шукав, а ти вже без мене звикла, так довго тебе шукав, а ти вже без мене звикла.